Я щиро вдячний, що ви до мене завітали. Хочу вам побажати гарних успіхів в житті, так як ви мені бажали, і рад, що таких друзів є багато, що ви правильно оці... що ви оцінюєте аж за, за жирно мою за,
Ми реально оцінюємо.
роботу. Ну я не можу бути вдома, ви знаєте, я гину щось робити, я хочу щось кудись йти, хочу.
Можна до вас?
Да, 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 одну хвилиночку.
І, і тому я хочу працювати.
Заходьте, заходьте.
Скільки сил буде, стільки буду працювати, якщо мені дозволить здоров'я.
Добрий день.
Щиро вдячний. За все хороше.
Ну все,
Вітаємо вас усіх.
Одну хвилиночку.
Все.
Я Анатолійович, дуже дякую.
Що процес завершити.
Да, да. Як то кажуть, кажу, що е, ну, я не знаю, неудобно таке казати жінкам, але кажу, що секс і тост не коментується. То ми, Іван Дмитрович казав тост.
Ну ми слухаємо вже.
Я все.
Ваня.
Ми слухаємо вас.
Ми вас слухаємо.
Стільці позабирайте. Ваня, стільці позабирайте. Нехай буде.
Ви нікуди не йдіть.
Від нашої
Нікуди не йдете, дівчата з нами сідають і все.
Слухайте.
Нам дівчатам буде веселіше.
Слухайте, слухайте.
Іван Іванович, сідайте.
Євген Дмитрович.
Ми послухаємо вітання.
Слухайте, слухайте.
я, я побіжу, а ви це. Дівчата, вітайте Івана Дмитровича.
Нашої компанії.
З Європи чи що?
Європи. Так, так.
Гу.
Квіти.
Ви откуда, з Європи, так?
Так.
Самі європейці.
Самі європейці.
Так.
Ми бажаємо вам усього найкращого, здоров'ячка в першу чергу.
Давайте до вас вийду.
Багато і багато. Хай би вам ще зозуля наховало багато творчих літ, щоб ви могли бути між нами і нам допомагати усьому. Добра, злагоди, щастя. Я дарую вам усю планету, крім Путіна.
Я ні.
Много
Путіна не приймає.
Без Путіна. Я, я дарую вам планету без Путіна.
Марія Івановна, много еліта.
Так, так, много надії, добра. За життя треба боротися.
Ні.
Буду старатися.
Так, так, много літа.
Многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, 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 многая літа, многая літа, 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 многая літа. Во здравие, во спасение, во здравие, спасение, за Літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дякую.
Без надії треба сподіватися.
Дякую.
Контра перспердо.
Дякую.
Достатку, добра, достатку.
Дякую, дівчата.
Прийміть від нас ці цвіти, щоб ви були такі гарні, як ці цвіти, і щоб ви нам розцвітали у нашому житті, ви ніколи нам не в'яли.
Добре, буду старатися.
Вічної весни у вашому серці.
Стелися доля через все життя, лише добром для доброї людини, на довгий вік, на многі літа, на шану від людей, тепло родини. Хай ваша чуйність, щедрість, доброта вам допоможуть до ста літ прожити. Хай Матір Божа береже вас від тривог, хай багато років дарує вам Господь Бог. За добре серце, за вічне бажання добра нам усім, вам рідненький низький наш уклін.
Дякую.
Ну, да, я вже почав. А ти де?